Бажаємо здоров'я!
В ефірі 20-й випуск нашого огляду. Сьогодні 15 грудня 2025 року. І, ми, як завжди, робимо такий глибокий розбір ключових новин у сфері військових технологій.
А тиждень, слухай, видався справді гарячим. От поки американці розгортають у космосі одночасно і щит, і меч, ми тут на землі створюємо такі речі, що їхній Пентагон дуже уважно за нами спостерігає. Сьогодні поговоримо, як створення кіберсил змінює саму структуру нашої армії.
І, звісно, зануримось у технології. Розберемо, як працює їхня нова глушилка супутників і той гігантський радар на Алясці. А потім, що цікаво, порівняємо це з нашими розробками. Від потужного РЕБ «Квазар», який нарешті отримав зелене світло, так, на держзакупівлі, до, мабуть, найгучнішої новини реактивного двигуна «Шепіт», того самого, що працює на звичайному бензині.
Нарешті. І, як ми й обіцяли, приділимо особливу увагу темі, що рятує життя щодня. Продовжимо розбирати детектори дронів. І це буде не просто огляд моделей, а, скажімо так, глибокий аналіз, на що дивитись, щоб не купити дорогу іграшку замість надійного вартового.
Тож починаємо.
Давай почнемо з офіційного, зі стратегічних змін. Отже, головнокомандувач Сирський оголосив, що до кінця року завершується формування командування кіберсил. На папері звучить солідно, але що це змінює, по факту? Це ж не просто IT-відділ перейменували.
Ні, ну що ти? Це фундаментальна зміна підходу. Раніше це були, знаєш, розрізнені підрозділи РЕР, РЕБ, кібербезпеки, а тепер це єдиний рід військ з централізованим командуванням. Треба розуміти, сучасна війна ведеться не лише на землі, а й в електромагнітному спектрі.
Це війна сигналів.
Війна сигналів, даних, сенсорів. Так, і створення кіберсил – це, по суті, визнання того, що цей ефір є таким самим полем бою, як і степи під Бахмутом.
І результати роботи на цьому полі бою, треба сказати, вражають. Дивись на статистику за місяць. Наші Deep Strike відпрацювали 81 раз, накрили 98 цілей на території ворога.
Це серйозно.
Артилерія понад 4 тисячі об'єктів, але ось цифра, яка стосується нашої теми напряму. Засоби РЕБ придушили майже 94 тисячі ворожих засобів повітряного нападу. Уяви собі, 94 тисячі.
І це ж і є та сама, невидима війна.
Кожна одиниця з цих 94 тисяч – це якийсь FPV-дрон, ланцет чи розвідник, який просто не долетів. Це врятовані життя, техніка, позиції. І це найкраща ілюстрація, чому купол РЕБ над підрозділом сьогодні, ну, такий же важливий, як і бронежилет на бійці.
І поки ми набуваємо цей досвід кров'ю, за нами, виявляється, дуже уважно спостерігають. У виданні Defense One вийшла стаття з такою, знаєш, промовистою назвою «Україна допомагає США наздогнати сучасну війну». Вони там розбирають свій новий дрон «Лукас». І знаєш, що найцікавіше? З чого вони його роблять?
З уламків російських шахедів, які ми їм передали. Це така іронія, чесно кажучи. США, технологічний гігант, по суті займається реверс-інженірингом іранської літаючої газонокосарки, яку росіяни клепають у себе тисячами. Це ж показує, наскільки вони відстали саме в цьому сегменті масових, дешевих ударних дронів.
У статті прямо про це пишуть. Їхні дорогі розрекламовані дрони, як от Skydio, виявились, ну, абсолютно безпорадними перед російським ребом.
Просто падали.
Так, просто втрачали зв'язок і падали. Це ж виглядає як повний провал їхньої R&D-машини. Вони роками створювали складні системи для стерильного середовища, а виявилось, що війна – це бруд, хаос і тотальна радіоелектронна протидія.
Це, власне, фундаментальна різниця у філософії. Вони готувались до війни технологій, а ми ведемо війну на виснаження і адаптації. І наш досвід для них – це, ну, просто безцінний краш-тест їхніх доктрин. І поки вони вчаться, наші сусіди теж не сплять. Латвія, наприклад, отримала нові шведські радари Giraffe 1X.
Це ті, що мобільні?
Так, це якраз мобільні РЛС, заточені на виявлення малих цілей, як от дрони, посилюють східний фланг НАТО.
Добре, давай від досвіду на Землі перейдемо до великої гри на орбіті. У США за тиждень одразу дві новини від космічних сил. Перша – їм передали першу серійну систему Meadowlands. Якщо просто, це наземна мобільна глушилка супутників. Правильно?
Абсолютно правильна. Це наступальна зброя. Її мета – вибірково придушувати супутниковий зв'язок противника у певному районі. Оскільки вона мобільна, на причепах, її, скажімо так, важко виявити та знищити. Це пряма відповідь на тотальну залежність сучасних армій від супутникових комунікацій. Хочеш осліпити ворога – вимкни йому Starlink чи його аналог.
Тобто, з одного боку вони розгортають такий меч, щоб сліпити інших, а з іншого – гігантський щит. На Алясці прийняли на озброєння радар LRDR від Lockheed Martin. Це вже стаціонарна махина розміром з багатоповерхівку.
І її завдання – дивитися в космос і відстежувати міжконтинентальні балістичні ракети. Але ключова його функція – це так звана дискримінація.
Тобто?
Тобто, коли летить ракета, вона випускає безліч хибних цілей, якихось уламків. Задача LRDR – відрізнити бойовий блок від усього цього сміття і видати точні координати системі ПРО.
У характеристиках згадується технологія ESA. Можеш пояснити на пальцях, що це таке?
Уяви старий радар як один великий ліхтар, який, механічно крутиться, щоб оглянути небо. ESA – це ніби тисячі маленьких світлодіодних ліхтариків, кожен з яких може миттєво направити промінь у будь-яку точку незалежно від інших. Це дозволяє одночасно відстежувати тисячі об'єктів і миттєво розрізняти їх. Це, справжній технологічний стрибок.
Від таких космічних гігантів до рішень тактичного рівня. Американська Matrix Space показала портативний 360-градусний радар для боротьби з дронами. Кажуть, вміщується в багажник, розгортається за хвилини.
Це якраз відповідь на потребу мобільних груп. Прикрити блокпост, евакуаційну групу, якийсь об'єкт. Швидко розгорнув, відпрацював, згорнув. А штучний інтелект там потрібен, щоб відфільтровувати птахів та інший шум, що є, до речі, великою проблемою для радарів у міській забудові чи в лісі.
І поки вони там розробляють, у нас вже є потужні відповіді, які йдуть у війська. Міноборони кодифікувало всі модифікації нашого РЕБ «Квазар 3М». Це ж означає, що тепер держава може закуповувати їх масово.
І це вкрай важливо. Квазар – це ціле сімейство систем. Дуже гнучке, можна зібрати конфігурацію від 3 до 10 модулів подавлення. Він перекриває величезний діапазон частот від 120 до 5850 МГц, тобто практично все, що літає.
Все, що може загрожувати.
Так, FPV, мавіки, орлани. І головна фішка – він може одночасно давити 19 частот.
А по потужності?
До 100 ватів на модуль, радіус до 300 метрів. Це такий собі щільний захисний купол. Але от слухай, 300 метрів – це чудово для статичної позиції для КЕСПи. А що з рухом? Чи можна цим прикрити, наприклад, колону техніки? Це дуже хороше питання. Для техніки в русі потрібні, звичайно, інші рішення, які живляться від бортової мережі і мають відповідні антени. Квазар – це в першу чергу окопний РЕБ, захист стаціонарних об'єктів. Його задача – створити мертву зону для дронів навколо позиції. І кодифікація означає, що таких мертвих зон на фронті стане значно більше.
І дивись, яка цікава логіка виходить. Ми створюємо такий щільний захисний купол РЕБ, що пробитися крізь нього звичайним дроном стає, майже неможливо. І це змушує іншу сторону шукати обхідні шляхи, бути або значно розумнішим, або значно швидшим.
Абсолютно. І це підводить нас до наступного блоку новин. Давай подивимось на розумний підхід. У Німеччині компанія Auterion продемонструвала гібридний рій дронів.
Ключове слово тут «гібридний».
Так, у рої одночасно працювали дрони різних типів – FPV, камікадзе, розвідники крила, коптери і, що найважливіше, від різних виробників. Вони об'єднані єдиним програмним забезпеченням і діють, як один організм. Вони показали повний цикл ураження.
Тобто один побачив, інший вдарив.
Саме так.
Один дрон виявив ціль, передав координати, система автоматично розподілила ролі і ударна група синхронно атакувала. Оператор вже керує не одним дроном, а цілою зграю.
І поки німці експериментують, наші компанії вже ставлять на потік бойові рішення. От компанія «Генерал Черешня» має одразу дві новини. По-перше, вони починають ліцензійне виробництво перехоплювача «Octopus». Ми ж про нього говорили у 17-му випуску, здається.
Так, говорили. І це дуже правильний крок до масштабування. Розробку сил оборони, яка довела ефективність, передають перевіреним приватним виробникам. Це дозволяє швидко наситити фронт. Octopus цінний тим, що може ефективно працювати вночі і в умовах радіоелектронної протидії.
А друга новина?
А друга їхня новина – кодифікація власного антишахедного дрона «Bullet». Тобто тепер у нас є два масових перехоплювачі, що, звісно, створює здорову конкуренцію.
Але щоб збити шахед, його треба спочатку побачити. І тут є розробка, яка мене чесно особисто вразила. Компанія The Fourth Law зробила модуль TFL Anti Shahed. Це ж маленька коробочка зі штучним інтелектом, яка підключається до тепловізійної камери, наприклад, Kurbas 640A.
І ця коробочка самостійно аналізує відеопотік, знаходить у ньому теплову сигнатуру шахеда, захоплює її і веде. Тобто оператору мобільної вогневої групи не треба годинами вдивлятися в екран, намагаючись розгледіти цятку в небі. Система робить це за нього і подає сигнал.
Стривай, але найцікавіше – це ж ціна. $300. Це взагалі як? Це ж дешевше за хороший смартфон. Як можна вмістити ШІ, який розпізнає шахеди на відстані до кілометра в пристрій за такі гроші? Де ж же має бути компроміс?
Ну, компроміс, ймовірно, у точності розпізнавання, яка заявлена на рівні 80%. Це не 100%, будуть і хибні спрацювання. Але ключова ідея тут в ефективності програмного забезпечення. Вони створили настільки оптимізований алгоритм, що він може працювати на відносно простому і дешевому залізі. Це приклад асиметричної відповіді. Не будувати радар за мільярд, а дати кожній мобільній групі розумні очі за $300.
Це був розумний підхід. А тепер про швидкий. І це, мабуть, головна новина тижня. Компанія Scopa Industries показала пульсуючий реактивний двигун «Шепіт».
О, це потенційний геймченджер. Ця технологія відома ще з часів німецьких ракет В-1, які називали гудячими бомбами за характерний звук. Але тут вона реалізована, скажімо так, на новому рівні. Головна перевага – неймовірна простота конструкції. Там практично немає рухомих частин. А значить?
Він дешевий і ідеально підходить для масового виробництва.
Абсолютно.
А що по характеристиках?
Повністю українські компоненти. Розрахункова швидкість, яку він може надати апарату, до 700 км на годину. Тяга – 18 кілограмів. І найцікавіше паливо.
Бензин?
Звичайний бензин А95. Уяви логістику. Не треба спеціального авіаційного гасу. Під'їхав до будь-якої заправки, залив канітру.
Але ж зачекай, у цієї технології були недоліки – шум, неефективність, сильний тепловий слід.
Все так. Він гучний, він жере паливо, він помітний для тепловізорів. Але в умовах сучасної війни дрон «Камікадзе» – ну це не баги, а фічі. Шум – це додатковий психологічний тиск. А висока швидкість і масовість можуть дозволити прорвати ППО там, де повільні мопеди просто безсилі. Це відкриває нам шлях до створення власних дешевих крилатих ракет або, наприклад, швидкісних перехоплювачів. Коли на орків полетить рій апаратів зі швидкістю 700 км на годину, це буде зовсім інша війна.
Що ж, від таких високих швидкостей давай повернемося на землю, в окопи. Як і обіцяли, поглибимо тему вибору детекторів дронів. Минулого разу ми окреслили основні типи, а сьогодні поговоримо про нюанси, які можуть коштувати життя.
Так. Уявімо ситуацію. Підрозділу потрібен детектор. Ринок завалений десятками моделей з різними назвами. Як не розгубитися? Для початку треба чітко зрозуміти, для якого завдання він потрібен. Нагадаю три основні архетипи, які ми виділили.
Перший – особистий вартовий. Компактний прилад для бійця на позиції, як от Aracis 4. Його головне завдання – зреагувати на FPV, який вже заходить на атаку, і дати ті самі 2-3 секунди, щоб впасти в укриття. Тут пріоритет швидкість реакції, а не дальність.
Другий архетип – дозорне відділення. Це вже більш серйозний пристрій для захисту КСП, бліндажа, техніки на позиції. Тут важливіша дальність – кілометр і більше, та здатність розрізняти типи дронів. Приклад «Чуйка 3.0», яка, до речі, має унікальну функцію перехоплення відео з ворожого FPV.
Тобто ти бачиш те, що бачить пілот орків?
Саме так.
І третій – системний інтегратор. Це вже професійні комплекси типу «Джміль». Його задача не просто попередити, а видати точне цілевказування на засоби ураження. На РЕБ, на турель, на ПЗРК. Це елемент ешелонованої оборони великого об'єкта.
І от коли ми визначились із завданням, починається, як то кажуть, технічні дияволи в деталях. І перший – це компроміс між дальністю виявлення і швидкістю сканування ефіру.
Поясни, що це означає на практиці.
Уяви, у детектора заявлена дальність 5 кілометрів. Звучить чудово. Але повний цикл сканування всіх частот у нього займає, наприклад, 8 секунд. За ці 8 секунд FPV-дрон на швидкості 150 км на годину пролетить понад 330 метрів.
Тобто, поки він його знайде, дрон вже буде набагато ближче.
Так, в момент, коли детектор нарешті його засіче і подасть сигнал, дрон буде вже на 300 метрів ближче. Інформація застаріла.
Тому треба шукати баланс. Та ж чуйка сканує за 4-8 секунд, а Аркіс, якому важлива миттєва реакція на близькій відстані, за 2 секунди.
Наступний критичний параметр – це автономність. Ну, тобто, наскільки вистачить батарей.
Абсолютно. Якщо прилад працює годину, як, наприклад, Stevia Fly, то його можна використовувати для коротких завдань, але на довготривале чергування на позиції він, звісно, не годиться. А є моделі, як Reshpak, що працюють до 12 годин, або Шукач 2 до 48 годин на одному заряді. Вага, габарити, час роботи від батареї в полі – це не менш важливо, ніж дальність.
Тобто, якщо так підсумувати, то виходить, що універсального найкращого детектора, ну, просто не існує.
Його не існує. Вибір – це завжди відповідь на конкретні питання. Яка головна загроза – FPV чи розвідники типу «Орлан»? Де він буде працювати – у відкритому полі, де потрібна дальність, чи в місці, де купа перешкод? Скільки часу на реакцію потрібно бійцю? Тільки відповівши на ці питання, можна обрати прилад, який буде реально рятувати життя, а не лежатиме в рюкзаку як непотрібний гаджет.
Ну що ж, тиждень дійсно видався насиченим. І знаєш, що найцікавіше? От поки американці на Алясці розгортають радар розміром з будинок, щоб побачити балістичну ракету за тисячі кілометрів.
А наші інженери за $300 прикручують до звичайного тепловізора маленьку коробочку зі штучним інтелектом, яка бачить шахед за кілометр. І, чесно кажучи, ще невідомо, що в сучасній війні є страшнішою зброєю.
А головне, у нас скоро можуть з'явитися власні реактивні двигуни. Я просто уявляю собі обличчя якогось орка, коли на нього замість звичного мопеда летитиме щось на 95-му бензині зі швидкістю 700 км на годину. Це ж не мопед, це якийсь пекельний болід.
Головне, щоб у цьому всьому технологічному розмаїтті від кібервійськ до детекторів не загубився зв'язок і здоровий глузд. Бо найкрутіший гаджет в руках непідготовленого бійця – це просто шматок дорогого заліза.
Дякуємо, що були з нами.
За музичний супровід дякуємо гурту «Брати Гадюкини».
Слава Україні!
Героям слава!